Сьогодні п'ятниця, тридцяте жовтня. З вами Дмитро Кохан та програма «Акценти дня». Вітаю! сто відсотків бюлетенів опрацювали дільничні виборчі комісії в обласному центрі. Підсумкові протоколи голосування до міської територіальної виборчої комісії надали всі сто двадцять Д В К. Тепер виборчу документацію повинні оформити і надіслати до обласної Т В К, яка у свою чергу має прозвітувати перед Центральною виборчою комісією в місті Києві. Зробити це зобов'язані не пізніше, ніж до шостого листопада, після чого Ц В К зможе оголосити офіційні результати виборів.
Попри те, що голоси виборців підраховані, а на деяких дільницях навіть перераховані повторно, від штабів окремих політсил до міської Т В К досі надходять скарги про низку порушень виборчого законодавства. Зокрема, згідно останнього подання, таких зареєстрували більше тридцяти. Партія «Скаржник» стверджує, що Д В К передчасно закінчили роботу, імовірно, через фальсифікації. Представники політсили не змогли ознайомитися з протоколами ведення засідань майже з п'ятдесяти дільниць, оскільки секретарі їх просто не вели. Крім того, щонайменше двадцять Д В К нібито не оприлюднили підсумкові протоколи виборів до міської ради, а деякі голови Д В К під час опрацювання бюлетенів перебували за межами дільниць. Зазначимо, за результатами паралельного підрахунку голосів партія «Скаржник» набирає п'ять цілих сім десятих відсотка голосів, повідомляють у штабі політсили. І таким чином проходить до міської ради. Водночас у міській Т В К звинувачення спростовують, а клопотання від представників партії лишили без розгляду.
Там є акти, що членів комісії немає на місці, на Д В К, там, де вони повинні знаходитись. Дії чи бездіяльність членів виборчих комісій дільничних е, можуть бути е, розглянуті в виді скарги лише тією комісією, яка утворила ці дільниці. Тобі ж ми, ми не утворювали дільничні комісії, ми не маємо ніяких е, повноважень, щоб визначати дії чи бездіяльність комісії.
дев'яносто нових випадків, п'ять смертей та всього двадцять два одужання. Така статистика поширення корони в області за минулу добу. Всього з початку пандемії на ковід дев'ятнадцять захворіло дві тисячі триста дев'яносто вісім земляків. Із них одужали тисячу двісті п'ять осіб, а дев'яносто пішли із життя.
Негативні тенденції високої захворюваності на ковід дев'ятнадцять на Кіровоградщині спостерігаються вже кілька тижнів. Зокрема, це й наше місто Олександрія та ще вісім районів області перебували у жовтій зоні карантину. А вже із наступного тижня, тобто із понеділка другого листопада, вся Кіровоградщина, відповідно і наше місто, переходять у помаранчеву зону, де заборонено масові заходи за участі більше двадцяти осіб, робота закладів розміщення, окрім готелів, планові госпіталізації в лікарнях, робота спортзалів, фітнес-центрів, закладів культури, прийом нових змін у дитячі табори. Обмеження жовтої і зеленої зони також зберігаються.
другого листопада школярі міста мали повернутися до навчання після осінніх канікул. Утім, попередньо ми вже повідомили, що із понеділка область переходить у помаранчеву зону карантину. Тож, чи повернуться діти за парти, чи вчитимуться дистанційно? Про це далі.
Перші, четверті, дев'яті, десяті, одинадцяті класи виходять з другого листопада на навчання, а п'яті, восьмі класи приймає керівництво шкіл щодо використання технологій, тобто форми навчання, або це змішане, або з використанням технологій дистанційного навчання.
Совушкин вернісаж дві тисячі двадцять. З нагоди дня народження арт-студії «Совушка» в музеї мистецтв презентували святкову виставку. Втім, через карантин відкрили експозиції дитячих малюнків без самих дітей. Близько сотні вихованців та більше дев'яноста робіт. Цього року в експозицію «Совушкин вернісаж» увійшли малюнки, які діти створили на заняттях. Усі роботи юних художників неповторні, а головне – по-дитячому привабливо яскраві.
Тут і е, фантазійні тварини, і в цьому році ми представляємо багато пленерних робіт, які малювали влітку, там е, саме наші визначні місця нашого міста дітки малювали. Багато е, портретів цього року, це така родзинка цьогорічної виставки.
Відкривати виставку без дітей, зізнається керівниця, трохи сумно. Втім, малеча разом із батьками все рівно зможуть переглянути малюнки.
Минулорічна виставка зібрала близько ста п'ятдесяти людей тут у залі. Зараз пусто, <laughs> це, звісно, незвично, але я думаю, що протягом найближчих тижнів діти будуть приходити з батьками, з друзями, будуть фотографуватися, будуть дивитися на свої роботи.
Враховуючи, що урочистого відкриття не було і дітки залишилися без нагород, у Совушці вигадали провести гру із подарунками. Учасниками можуть стати не лише вихованці студії, а й усі, хто просто відвідає виставку. Деталі участі на сторінках Совушки у Фейсбуці та Інстаграмі. Це були всі новини, які ми виокремили для вас цієї п'ятниці. З вами був Дмитро Кохан та «Акценти дня». До зустрічі! Гарних вам вихідних!